Отже, доброго дня, люди добрі. Будемо з вами знайомитися. Звуть мене Олена Михайлівна. Ну, зазвичай називають Михайлівна, але хто я? Я живу в славетному місті Харків. Дуже гарний, дуже красивий, дуже сильний, міцний. Ось, хто? Я звичайна людина, така як... Я, може, ваша сусідка, може, живу поруч з вами, може, ви мене бачили десь. Тому я звичайна жіночка, зовсім звичайна. Тому руки у мене, бачите, які не той. Головне не руки. Головне то, що я хочу ділитися з людьми тим, що я знаю сама, що я можу. І, по-перше, цей канал я зробила для себе, скажу чесно, бо в мене вже склероз, чесно, склероз, я вже багато чого не можу запам'ятати. І це я робила для того, щоб то, що я викладаю, і коли воно програється, щоб я могла зрозуміти, що я це бачила, що я це казала. Це, по-перше, для себе. Тому, вибачте, але, ну, як є. Якщо ще комусь зайде, я буду тільки-тільки завдячна всім, хто до мене підписується, буде лайкати, лайки ставити, може коментарі якісь залишати, тому буду тільки вдячна. А коментарі взагалі дуже добре, тому що, можливо, тему якусь для розкладу, але не особисте, особисте отак ось на YouTube я не викладаю. Так, що я? Я люблю таро, ось карти таро, і я люблю руни. Я їх дуже полюбляю, і те, і те. Вони такі гарні. Ось зірочка, бачите, башня. Ось, і я роблю розклади на цьому або на цьому, ще в мене оракул є, інші карти є. Я ось така я. Ось така. Сама звичайна жіночка, може, сусідка. Навіть може і сусідка. Не сама. У мене ще вон є цуцик, який зараз грається, і тому йдуть поміхи. Але це життя. Я сама звичайна, сама, що не на є. Я ж кажу, може, сусідка ваша. Так, що я хочу ще сказати? Так, манікюр, кому не подобається, дівчата, там, отам унизу буде номер картки. Кидайте гроші, пишіть на манікюр, зроблю. Нема питань. Так, далі що ще? Не люблю, коли не буду терпіти образ на своєму каналі. Якщо хтось когось ображає, там, принижує, нема значення кого. По-перше, жодного українця, щоб не образили. Українця і Україну. Вибачте, а це моя біль, це моє все.
І між собою жодних сварок, зразу, дівчата, зразу блокую, вибачте. Ось, так що ось такий коротенький ролик, це познайомилися з вами, трошечки поспілкувалися. Огляди карт, які в мене є, вони будуть. Я буду робити огляди карт. Так, вони вже в мене не новенькі, дівчата. Цій колоді вже дуже багато років, тут вже, бачите, вже края вже закрашувала, бо воно вже сіре було від рук. Ось, колод багато, буду робити розклади, буду робити огляди, будемо це все дивитися, будемо, можливо, ось, бачите, дитина допомагає. Ну, оце помічниця. Ось, якісь там питання будуть політичне. Ну, так, особисто не роблю, тільки що політичне і таке. Саме, розумієте, те, що наболіло. То, що наболіло. Так що якось так пишіть, звертайтеся, лайкайте, підписуйтеся. Буду дуже-дуже всім вдячна. І саме головне, Україна понад усе, ми переможемо. І буде все гаразд. Будемо цвісти, як оця ось, як оці з жезла. Буде квітка. Квітка Україна – це квіточка. Дякую. До побачення.